Вітаю всіх на каналі Селянин. Сьогодні ми знову, як завжди, йдемо по пошуки білих грибів. На часах у нас 7:55, 6 жовтня. Я в лісі після сильного дощу. Я поки пройшовся з села, пройшовся корчами, поки дорогою дійшов травою сюди, я повністю мокрий. А у лісі дуже сильний вітер і мокрощий, дуже слизько. В темноті в корчах мені вийшло знайти декілька ось таких грибиків, які я не знімав, тому що там було прям дуже-дуже темно. І ось такі о білесенькі є, ну і такий, опа, падає, не падай, коричневий, ось такі о. Дуже, дуже гарні, сочненькі такі грибики. Так що, друзі, будемо так починати сьогоднішній похід. Відправляємося ми по наших місцях. Людей сьогодні дуже багато, бачу машини, трактора, коротше, повний активний пошук грибів. Побачимо, що ми сьогодні знайдемо. Якщо ви зі мною, погнали шукати. Сідайте зручно, то і всім приємного апетиту. Поїхали. Дивіться, нас зустрічає грибик уже. Грибики мокренькі. Виднося тепер блистять. Тим більше ми прийшли на мохові місця. Тут де розові гриби є, ну і звичайно такі БІЛІ. Так. І тут ще один. Бачите, вони два ідентичні. Прям, ну красота. Дивіться, як в лісі. Красиво. Вже ліс жовтіє. Ну, листя ще нема, не обпадає. Ну і дивіться, якщо видно вам на камері, да, передається там вітер йде дуже сильний. Там виходить, що багато тепла плюс сильні гриби. Це якраз та сторона, де ми йдемо в сторону Карапчева. Заховався, дивіться, грибик. О, ще один випорпав. Цього я не бачу. Ні, ну так грибики можна збирати. Тепер видно, тут ходиш, листя багато нема. Тут бачите, ну, десь не десь. А так відкриті місця є. Шапочки БІЛІ прям світяться. І це ще й тим більше ранок. Сонечка нема. Побачимо, що ми тут на цьому першому місці знайдемо. Дивіться, яка сімеєчка. Які красені. О, да. Це ми любимо. Це ми з вами любимо.
Мені прийшлося аж... Ой, обірвав. Прийшлося аж сідати, тому що дивіться, який корч. Бачите? Прям під корчом гриби. Ой-ой-ой. О! Ну ось ця сімеєчка вообще. О! Слухайте, якби я ще знайшов таких, то все, то в мене корзинка повна буде. Це да. Оце гриби. Непоганий початок. Да. І рахуйте, що у мене вже тут в корзинці трішки є. І зараз буде ще більше. Настільки набагато більше. Люди бувають, дивують мене. Читайте, що я в такій годині вже у лісі. Ну хтось уже <laughs> з фонариками проходив по цих всіх місцях. Ви уявляєте? Просто вже хтось попроходив. Я дивлюся, просто свіжі чищені коріння повсюду. Тепер після цих дощів настільки гриби крихкі, що ще шапочки не тримаються зовсім корені. Десь такі чуть крепші тримаються, а деякі просто розсипаються. Я знаю, що я переважно знімаю гриби, але це є такий життєвий такий влог. Тому хочу вас запитатися цікаве. У вас також боліла голова останнім часом? Тому що у нас тут твориться щось страшне. Страшне в тому, що якось поза того тижня, а це тиждень вже минув, відбулася дуже цікава ситуація. З ні з того, ні з чого почалася головна біль, тошнота. І дуже важко дихати було, ходити, ноги прям відказували. Це не тільки в людей похилого віку, а й молодих, і Попав під роздачу і я. У мене відбулося таке саме. Я переболів, ну, не скажем, що легко, ну, не так і гірше, як були деякі ситуації у нашій сім'ї. Переболіли всі. Пройшов, считайте, тиждень. І буквально 2 дні тому, починаючи з моєї донечки Аделінки, почалася нежить, почалася головна біль. Гарячка не піднімається, но дитина просто захворіла дуже сильно. Після того жінка, після того я, і мене вже тримає, і нас усіх уже приблизно десь пару днів, там 2-3 дня не переходить. Просто з ніщого. Не знаю, пишіть в коментарях, що у вас відбувається, чи таке саме, чи це тільки у нас тут. Дуже дивно, дуже дивно, що хоч ми пригірська зона, а щось у повітрі не так літає, чи щось шкодить, чи це переміна температури, клімату на зимній період. Ну, просто накидайте своїх ідей, що відбувається і чому таке з нами твориться тут. Дивіться, що знайшов в землі прям. Гриб дуже дивний. Що це таке? Це щось непонятне, дуже багато, напевно, грибів в одній кучі. Так. Дивіться, ви бачите, один корінчик, другий, третій, четвертий. Не пробилися в кучки доверху. Якщо, друзі, вибачайте, що говориться, може тихіше, може якось нечітко, тому що реально таке подразнення в горлі, плюс нежить, плюс погода така ужасна просто. І не тепло, і вроді не холодно, і... Ну, не знаю. Якісь теж, десь які грибики тут. На пенькові. Ну, насправді я люблю ось так гриби збирати на чистому полі грибному. Просто чудові гриби. І у нас також ось там є. Їдемо.
Да, так красиво сидить. Ну, чудові гриби сьогодні. Ну, виднося, що ми зранку прийшли, більше грибів. Грибарі є. Ось це, про що я вам казав в минулих відео, люди бачать одне одного і просто тікають далі в глибину лісу. А гриби <laughs> ззаді. Просто гриби ззаді. Дивіться, які просто чудо мега гриби. І головне, що люди питаються, назбирав? Назбирав. Усьо тут пройшов? Не все. Пройшов по декількох місцях, десь знайшов поблизу. Ну, не на кожному місці. Типа був. Люди, ага. І зразу сумніви у людей. Пройшов він вари чи не пройшов. І просто йдуть далі. Думаю, що тут вже нічого нема. І йдуть далі, а по факту гриби є. Я крутяся тут на одному місці. І мене просто дивують гриби. Що куди не підеш, а там вони є. Гарно. В лісі вітер, як бачите, трішки є. Прям трішки. Але вже не так якось прохладно стало. Не знаю, чи це я розігрівся тут з грибами. Перше було холодновато. Ну тепер плюс-мінус нормально. Трішки настрій піднявся з грибами. Грибів знайшов. А зараз перейдемо сюди так на край. І опустимося аж туди вниз. Тому що тут якраз ці білі, розові гриби. І їх тут мало би бути дуже багато. Я бачу, люди з фонариками пройшли, великі позбирали, а всю малечу треба нам збирати. Знайшов я розового, знайшов я ще декілька чуть-чуть раніше. Такий красунчик. Як писаночка. Дуже гарний. Ну і декілька ще знайшов от в корзинки. Ще один розовий.
У лісі так гарно стає. Ну, з грибами ще гарніше. Я думаю, якби не свічащі оці шапочки, які світяться, прям виблискують, то важче було б гриби шукати. Так ти йдеш і просто здалека знаходиш таку красу і радієш прям. Грибів є багато. Головне мати бажання і терпіння збирати. Тому що конкурентів ходить дуже багато. Ось така кучечка. Так, дивіться, що в мене тут у листів. Нормальненький білий. А тут подивіться, що за бережок був. Попа до гори. І грибик є. Так, у нас тут заховався. Із яличкою. Красунчик. Вон. Гриб замітив, прям дивіться, в землі. Ого.
Хочеться його акуратно. Ого. Ого, подивіться, яка бочечка. Дивіться, яка красота в листі. А тепер дивіться, що тут під краками. Да. Оце кавулька. 10:13. Корзинки вже наповнюються нормальненько грибиків. Бачите, я деякі гриби не знімав, тому що ходив по корчах, а там мокро і так понамочувався всі, намочив усе. Дивіться, що я в жалничі замітив. Я подумав спочатку, що це топільник. Оказалося, ні. Це не топільник. Це гриб. Ау. Ау, ау, ау. А? Великий. Хороший, но чистий. Зараз подивлюся. Що все нормально, звичайно, заберемо його. На сушку піде. Замітив збоку ось тут. Почистили, ну, таке, як і яйце. Таке корінь від гриба лишилось. А я знайшов прям закопаний, захований. Один. Я собі уявляю, який там великий був гриб. Беремо його, десь який він хвилястий. Ну, сильний гриб. Тепер переміщаємося трішки назад, тому що я пройшов, я просто так вже на опиті. Я що там гриб був, значить вернутися треба трохи назад і перевірити таке саме місце, подивіться. І був би пройшов, а тут, оказується, також гриби. Бачите, один маленький, другий, також хвилястий і третій. Так що вертайтеся і перевіряйте, тому що можна пропустити такі гриби. А вони такі хороші, що їх. Хочу вам показати різні гриби на одному місці. Дивіться, білий гриб.
Як не дивно, я тут був останній раз, то, можливо, десь років два тому. Колись тут були дуже сильні гриби, у нас тут був маршрут грибний, а потім рубка, винищили всі грибні місця і ліс став пустий. Тепер, я думаю, вже тут недалеко. Думаю, ну попробую. Попробую подивитися. І мене порадувало. Бачите, знайшов і білого гриба, і тупельничка, і бачу ще тут тупельничка гарного. А тут колись були дуже-дуже сильні гриби. Так, знову два грибика. Ось такі точні. Дуже гарні. Я радий, що це місце відновлюється. Тому що тут така красота, що подивитися просто казка. Ну і треба вертатися за корзинкою, тому що корзинка моя метрів, може 30, якщо не 40 уверху. А тут ще куча тупельничків. Самого і вище. Так що я йду за корзинкою. Подивіться, в яких корчах я. Я в корчі такі заліз. Але дивіться, що там є. Не очікував. Не очікував. Ну, я тупельнички збирав. Збирав, збирав, збирав. А потім дивлюся, а то щось сидить. Сидить. Я гриби. Ага. Да. Гарні, дуже гарні. Такий мокрий я, до мене все прилипло. Просто чудеса. Я це зараз вже оці великі мушу ставити в рюкзак, бо корзинка практично повна. Чистота. Білосніжні. Дивіться, яка красота чекала на мене. <laughs> Ой. Любимка моя. Моє щастячко. Як я ж тебе шукав довго. Так. Переліз я з таких ярів, бо аж там на тому березі і пересунувся вже сюди. Замітив тут три гриба. Є, молоді. Людей просто море.
Ну і пропускають все рівно гриби. Який бережочок, пеньочок. О. І головне, знаєте що? То, що в мене корзинка вже практично повна. А мені вже так важко носити. А, я ще знайшов першого ось цього. Розового. Коротше, його я збив патиком. Прямо над берегом я його не бачу, але вже. Думаю, ладно, нічого страшного. Така краса, да. А так. Сьогоднішній похід, друзі, приходить до свого завершення. Я назбирав повну корзинку і я готовий йти додому, тому що я мокрий, все прилипло, все тече і неохота простудитися гірше. На годиннику, як бачите, 11:57, а це означає, що час йти додому. Назбирали ми ось стільки грибів. Повну корзинку. Зараз ще по ходу, поки йдемо до виходу, я думаю, що ще декілька знайдемо. Як бачите, різні є гриби, є БІЛІ, є розові. Вони просто чудові. Всі чистенькі, біленькі, білосніжні. Ну, все так, як ми любимо. Усім дякую за прогулянку, хто прогулювався зі мною, збирав гриби. З вами я не прощаюся, зустрінемося скоро в новому відео. До зустрічі, всім пока-пока.